Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Канікули чи не канікули, а зміна приголосних на часі. У нас небагато залишилось тем з орфографії. Це зміна приголосних, сьогодні ми її розглянемо, засоби милозвучності і велика літера та лапки. План уроку маємо наступний. Повторимо правопис префіксів роз, без, пре, при, прі, з, с. Напишемо словниковий диктант. Вивчимо нову тему зміна приголосних при додаванні суфікса ськ чи СТВ, а потім проведемо тренувальні вправи на закріплення вивченого, розглянемо декілька тестів. Щоб перевірити рівень своїх знань чи в рамках підготовки до ЗНО ен ем те, скористайтеся телеграм-каналом, в якому регулярно публікуються тести з тих чи інших тем. Крім поточної теми, обов'язковими є теми з фразеології і орфоепії наголос. Посилання на цей телеграм-канал шукайте в описі до цього відео. А тепер до словникового диктанту, мета якого перевірити рівень вашої орфографічної грамотності, чи вмієте ви писати правильно префікси роз, без, пре, при, прі, з, с тощо. Отож, задача. У вас є дванадцять слів і тридцять секунд майже для того, щоб їх записати правильно. До роботи. Закінчуємо писати і перевіряти завдання. Звіряємось. Безсмертя через З, роз, без, прибілений, трішки побілений через И, зчистити через З, презирливий виняток через Е, прізвисько, прізвище, прірва І, зцілити правило К П Т Ф Х, престарілий, дуже старий через Е, безкрилий через літеру З, розхвилюватися аналогічно, зібгати префікс зі перед двома приголосними, розколоти через З, пристаркуватий, трішки старкуватий через И. Кожне правильно написане слово – це один бал. Підрахуйте, скільки балів ви отримали за цей словниковий диктант і поставте собі оцю оцінку в зошиті. Дякую. Приготуйте, будь ласка, словнички-конспекти, запишіть нову тему зміни приголосних при творенні слів. Справа в тому, що під час утворення нових слів, коли ми до основи слова додаємо суфікси «ськ» або «ств», Деякі кінцеві приголосні цієї основи міняються. В нашому випадку мова йде про три літери, що позначають звуки Г, К, Х, що в свою чергу чергуються з Ж, Ч, Ш або з Ц, С. Наприклад, нога, ніженька, нозі, рука, рученька, руці, вухо, вушко, у вусі. Корисним буде пригадати, що основа слова – це все слово без закінчення. Тобто достатньо змінити відмінок, знайти закінчення, і все решта то буде основа. Наприклад, Прага, немає Праги, основа праг, а літера А позначає закінчення. Правило номер один. Якщо основа слова закінчується на Г або Ж або З, і ми додаємо суфікси СК або СТВ, то вони перетворюються на суфікси ЗК або ЗТВ. Ось процес перетворення. Основа слова, наприклад, закінчується на літеру Г. Ми додаємо суфікс СК і закінчення «ий». І в результаті Г і СК зникають, а замість з них з'являється суфікс ЗК і закінчення «ий». У слові «Прага» ми додаємо суфікс СК, закінчення «ий», Г плюс СК зникає, залишається ЗК плюс «ий», і в результаті ми маємо празький. Погляньте, будь ласка, на приклади. Празький, убозтво, запорізький, збаразький, боягузький або боягузтво. Якщо ж основа слова закінчується на літери К або Ц або Ч, то при додаванні суфікса СК або СТВ утворюються суфікси ЦК або ЦТВ. Зміни схожі до попереднього правила. Тобто кінцева літера основи К плюс суфікс СК перетворюється на суфікс ЦК. Так же само відбувається і з суфіксом СТВ. Наприклад, гірник, гірницький, гірництво, козак, козацький, козацтво, парубок, парубоцький, парубоцтво. Звертайте увагу на наголос. Молодець, молодецький, молодецтво, ткач, ткацький, ткацтво. І третій легкий варіант, коли основа слова закінчується на Х, Ш, С, то жодних змін чи подвоєнь не відбувається, а залишається суфікс СК. То я ще раз наголошую, жодних подвоєнь не відбувається, тобто Полісся, Поліський. Наприклад, слово калуш або латиш, байдуже. Кінцева літера Ш основи слова плюс суфікс СК, в результаті залишається суфікс СК без змін. Тобто калузький, латиський, волоський, чеський, заліський, товариський, сиваський. Нота бене або особлива увага. Це слід записати і запам'ятати.
Зміна приголосних стосується кінцевих літер основи Г К Х, Ж Ч Ш, З Ц С. Коли ж основа слова закінчується на будь-яку іншу літеру, крім вказаних, то ніяких змін відбуватися не може. Наприклад, якщо основа слова закінчується на літеру Т, то при добавлянні суфікса СК чи С Т В жодних змін не відбувається. Агентство, багатство, братство, гігантський, інтелігентський, людський, людство, сирітський, пропагандистський, студентський, студентство. І якщо й можна помилитися з цією орфограмою на ЗНО чи Н М Т, то тільки от в цьому випадку або з винятками. Бо яке ж свято без винятків? Беремо, записуємо словник, можна конспект, але обов'язково маркуємо іншим кольором. Ще можна взяти в рамку простим олівцем. Отож, диктую і коментую. Баскський. Баски – то такий народ на півночі Іспанії. Казахський стосується країни Казахстан. Меккський. В Саудівській Аравії це місто, центр світового паломництва мусульман. Це в прямому значенні, а в переносному значенні це місце, яке є центром відвідування людей завдяки своїй відомості, якимось особливостям. Наприклад, в Харкові це може бути центральний парк відпочинку або Т Р Ц Нікольський. Нью-Йоркський. Нью-Йорк – найбільше місто Сполучених Штатів Америки. Тюркський – це така мовна спільнота, пов'язана ще й за етносом. Туди входять декілька країн, в основному азіатських, але не слід плутати з турками, бо це різні речі. Цюрихський – це місто в Швейцарії, був визнаний містом з найкращою якістю життя і в той же час найдорожчим містом світу. Чукотський, П'ятихатський, В'ятський – географічні назви, Ла-Маншський – протока між Францією та Англією, Яський – назва міста в Румунії, а колись було в Молдові, і Герцогський – це дворянський титул. Отже, ми тепер заряджені повністю, підсумуємо наші ресурси. Зміна приголосних відбувається, коли основа слова закінчується на одну з цих літер Г К Х, Ж Ч Ш, З Ц С, при добавлянні суфікса СК або С Т В. Жодних змін не відбувається, коли основа слова закінчується на інший приголосний, то все залишається без змін. І обойма винятків, які ви записали собі, завчили і повторюєте перед сном як заклинання. Зараз ми маємо тренувальні вправи виконати. Нагадую, для того, щоб перевірити свій рівень знань або потренуватися в підготовці до Н М Т, заходьте, будь ласка, на телеграм-канал, в якому публікуються періодично тести з різних тем, включаючи поточну, плюс обов'язково фразеологізми і наголос. Посилання в описі до відео.
А зараз завдання номер один. Наб'ю оскому, але повторюся, уважно читаємо умови завдання. Суфікс С Т В треба писати в іменниках, утворених від обох слів у рядку. Ми відразу макетуємо, що основа слова повинна закінчуватися або на літеру Х, Ш, С, або на будь-яку іншу, крім Г, Ж, З, К, Ч, Ц. Отож, варіант А. Дитина. Основа закінчується на літеру Н. Добавляємо С Т В, жодних змін, а значить дитинство. Пірат. Основа закінчується на Т. Добавляємо суфікс С Т В, жодних змін, піратство. І це є правильна відповідь, але нам слід обов'язково впевнитися. Козак, К міняється на Ц, а значить козацтво уже не проходить, хоча товариство буде правильною формою. Студент, студентство нас влаштовує. Жінка, основа закінчується на К і чергується з Ц, а значить жіноцтво, значить варіант В не підходить. Будівник, будівництво, брат, братство. Через будівництво варіант Г не проходить, і ми дійшли висновку, що варіант А то є правильна відповідь. Друге завдання націлене на роботу з одним суфіксом. Умови звучать так. Прикметники із суфіксом цк можна утворити від усіх іменників у рядку. Даються опорні слова Кагарлик, Вінниця, Случ, Гадяч, Трускавець, Хотин, Прилуки, Кременець, Хуст, Дрогобич, Острог, Хмільник. Для розв'язання цього тесту вам варто пригадати кінцеві літери основи, які при додаванні суфікса «ськ» чи «ств» міняються на «цк» чи «цтв». А ми знаємо, що тільки літери К, Ч і Ц при добавлянні суфікса «ськ» чи «ств» міняються на «цк» чи «цтв». При цьому ми не забуваємо про винятки. Отож, варіант А – Кагарлик – Кагарлицький, Вінниця закінчується на Ц – Вінницький, Случ – Слуцький. І це є правильний варіант. Бо. Варіант Б. Гадяч – Гадяцький, Трускавець – Трускавецький, але Хотин закінчується на Н, а значить нічого не міняється, Хотинський. Причому після літери Н м'якого знаку немає. Варіант В. Прилуки закінчується на К, значить Прилуцький. Кременець – Кременецький, але Хуст – Хустський. І перевіримо Г. Дрогобич – Дрогобицький, Острог – Острозький, хоча Хмільник – Хмільницький. І через Острозький варіант Г відкидаємо, залишається правильна відповідь, варіант А. Кагарлицький, Вінницький, Слуцький.
Третє завдання дещо складніше за попереднє. Вам необхідно буде визначити, у якому рядку правильно записані всі похідні слова. А для цього необхідно пригадати всі три правила, плюс активувати винятки, які ви запам'ятали. В такому випадку нам немає сенсу щось вибирати, і ми починаємо з варіанту А. Отож, Запоріжжя, Запорізький. Ж міняється на З. Правильно. Чех, чеський. Похідне слово утворено правильно. Але Цюрих – це є виняток. Правильно писати Цюрихський. Варіант А зійшов з дистанції. Б. Прага, Празький. І відразу ж по першому слову можна вже забракувати варіант Б, бо Ж плюс СК повинні були змінитися на суфікс ЗК. Варіант Б викреслили. Буг, бузький. Правильне слово записане. Латиш, ми вже говорили сьогодні, латиський. Але Париж, столиця Франції, похідне слово, прикметник паризький. Отож, варіант В – неправильна відповідь. З Ригою все склалося благополучно. Ризький бальзам. Узбек, К міняється на С, узбецький. І Дрогобич, Ч міняємо на С. Схоже, що це правильна відповідь. Перевіряємо варіант Д. Кавказ, Кавказький. Літера С там недоречна, бо З плюс К утворюють той же самий суфікс «зьки». А значить, і варіант Д нас не влаштовує. Третє завдання, правильна відповідь, варіант Г. Четверте завдання неймовірно доречне, бо нам конче необхідно закріпити вміння правильно писати суфікс «зьк». Умови завдання наступні. Прикметники із суфіксом «зьк» можна утворити від усіх іменників у рядку. Париж плюс «к» – паризький, Збараж плюс «ськ» – збаразький, але грек міняється на «цьк» – грецький. Киргиз так і залишиться киргизький. Норвегія, бо основа закінчується на «г», плюс суфікс «к» буде норвезький. І Кавказ залишається без змін кавказький. Б-варіант – правильна відповідь. Перевіримо В. Сиракузи – сиракузький, Боягуз – боягузький, але Тибет – тибетський. Нічого не міняється, варіант В не влаштовує нас. Запоріжжя – запорізький, але Латиш – латиський.
І ми доходимо до висновку, що варіант Б, киргизький, норвезький, кавказький, є правильною відповіддю. Висновок. Ми сьогодні добре попрацювали, дізналися, які кінцеві літери основи міняються при додаванні суфіксів «ськ» чи «ств», запам'ятали г, к, х, ж, ч, ш, з, ц, с, занотували і запам'ятали винятки і готові до розв'язання будь-яких тестів на цю тему. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. Далі буде.